Всім привіт, намаскар. Сподіваюсь, мене чутно і видно. І зробимо сьогодні невеличку ранкову зарядку. Я вже пробігла, розігріта, але ви ще ні. І тому починаємо з колінних суглобів. Опускаємо ось таким чином. Спираємося руками на коліна, стопи поруч і зручними колоподібними рухами в зручному для вас темпі і амплітуді починаємо розробляти і коліна, і тазостегнові, і гомілки. Теж все у нас працює. Робимо видих, коли коліно згибаємо, вдих, піднімаємо. Видих, вдих, видих, вдих. Або навпаки. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Угу, чудово. Поперек, не забуваємо про нього. Живіт підтягнутий, таз підкручений. Тобто не випираємо таз, а ось таким чином. І в зворотньому напрямку. Угу. І плечі вперед. Видих і вдих. Видих. Розкриваємо лопатки, з видихом розкриваємо грудний відділ. Видих, вдих, видих, вдих. По черзі правим. 1, 2 правим плечем, заводячи якомога далі назад. 3, 4 і 5. Лівим. 1, 2, до вуха і далі. 3, 4, 5. Вперед правим. 1, 2, живіт підтягнутий. 3, 4 і 5. Лівим. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Розпирячили пальці і викручуємо вдих, видих, розвертаючи долоні вдих, видих, вдих, грудь вперед, видих, і вдих, і видих. Піднімаємо руки до неба і рухаємося тільки плечима. Витягуємо плечі до вух, вдих, і опускаємо плечі вниз, видих, вдих, видих. І ще вдих, гарно витягнулися, видих. І ще вдих, руки паралельно одна одній, видих, і вдих. Молодці, видих.
Відзеркалюємо мене одну руку на вухо протилежної частини голови, вдих, і витягуючи голову з плечового суглоба, силу не використовуємо, дуже м'яко спостерігаємо за витяжінням оцієї частини тіла. У мене в даному випадку права частина працює, видих. Оцю ж праву руку тянемо вниз, видих. Слухайте своє тіло, вдих, видих і вдих, видих. Добре, зміщуємо на потилицю. Вдих. З видихом опускаємо до краю. І починаємо вдих, розвертаємо. І видих. І вдих. Від талії розвертаємо себе і розслабляємося, видих. І вдих груддю до неба. Подставочка для шиї у вигляді руки, видих. І ще вдих. Видих. І вдих, молодці, видих. Те ж саме з іншого боку. Накриваємо. Опускаємо, витягуємо м'яко, слідкуємо за відчуттями, за витяжінням шиї. Очі можна закрити, щоб увага кудись не улітала в інший напрямок. Тільки на те, як відчуває саме ліва частина шиї, як вона приємно витягується. Голову, звісно, ми не до плеча, а вздовж плеча. Витягуємо вдих. І ця ж ліва рука можна ще дотягнути уявно до землі. Видих, вдих, видих і вдих, видих. Піднімаємо голову, опускаємо долонь на потилицю, вдих. І до лівого боку видих. І те ж саме починаємо. Ліва рука тримає таз, щоб він не крутився. Вдих. Розкриваємо грудний відділ, явно з'єднуємо лопатки, живіт підтягнутий, розслабляємо, видих. І ще. І вдих. Гарно витягніть ліктем назад до землі. І видих, розслабляємо. Не тиснемо на потилицю. І ще. Вдих. Видих. І ще вдих. Чудово. Видих. Тепер можна і продихати. Маленькими частками пускаємо в себе повітря, наче піднімаємося по сходах, якомога менше частки, і рахуйте самі. Я буду рахувати в вигляді ось таких поступових кроків долоню до неба, тобто роблячи вдих поступово, потім, коли зробили вдих, підборіддя до себе, і поступово такими ж самими маленькими частками будемо видихати повітря м'язами кору.
Це може бути у всіх по-різному. Може протягом 5 секунд вдих і видих, може у когось 10, там 15, 20 і так далі. Починаємо. Спочатку видих і починаємо вдих поступово. Робимо вдих. І опустили руки. Попрацюємо спиною кошка на задніх лапах. Робимо вдих, грудь вперед, кубрик до неба, плечі назад. Всі три частини хребта працюють. З видихом таз підкручуємо. Підборіддя до себе, скругляємо спину, живіт сильний, пупок до поперека. І ще вдих. І видих. І вдих, плечі назад. І видих, таз підкрутили, відчувайте витяження поперека, сильний живіт, плечі у нас не напружені, обличчя тим самим, вдих. І видих. Чудово. Випрямились. І тепер переводимо вагу на праву ногу. Таз рівний, таз підкручений, не завалюємося. Підтягуємо ліву ногу так, щоб коліна були поруч. Ось таким чином. Якщо не вистачає у вас, не дотягуєте ногу до тазу, нічого страшного, скільки виходить. Можна тримати себе за штанину, можна якийсь ріменець на ногу. Головне, щоб не було гострого білю і різкого білю. Ми зараз витягуємо чотирьохглавий м'яз. Вдих. Видих. Якщо все гаразд, давайте спробуємо зробити ось таку асану на баланс. Коліно піднімаємо вище до неба, а обличчя навпаки до землі і піднімаємося вдих. Підтягнули коліна, видих. Тілом обхопили стегно.
Витягуємо поперек, бо все рівно він був напружений. І розслабляємо ногу. Інша нога. Добре, якщо все гарно вийшло, молодці, а якщо не дуже, все попереду. І так само беремось за іншу ногу. Теж зверніть увагу, тут можна покраще подивитися в дзеркало, щоб не було такого завалу в хребті. Плечі на єдиній лінії. Постать не змінюємо. Коліна до коліна. І спостерігаємо, як працюють ось все, може там ще колінний суглоб, ще інше. Працює все. Таз підкручений при цьому. Так, добре. І починаємо вдих, зачепилися очима за підлогу і повільно опускаючи тіло, піднімаємо колінний ногу, як виходить. Видих. Дихання не затримуємо і робимо його звичайним природнім. Навпаки, робимо вдих і видих зручним. Молодці. Просто чудово. Отлично. Так. Гарно. Робимо вдих. Тож забули підтягнути ногу, да, вирівняти. Обхоплюємо тіло, тілом стегно, таз підкручений, витягуємо поперек. І опускаємо спину. Попередньо витягнув передню частину, вдих. І пробуємо присісти. Видих. Так. Вдих. Видих. Вдих. Тянемося руками вперед, начебто нас хтось тримає. Вдих. Опускаємо руки, вдих. Піднімаємо голову. Адха Уттанасана. Плечі назад, грудь до землі, сідалічні в різні боки, кубрик до неба. Живіт підтягнутий. І знов підтягнули живіт, гарно витягнули передню частину. Розстілили тіло вздовж стегон. Опускаємо вдих. Сідаємо. Плечі вниз, видих. Тримаємо себе м'язами кору. Вдих. Видих. І ще, ще, ще витягуємося вдих. Видих. І вдих. Розслаблені видих. Адха Уттанасана. Вдих, плечі назад. Коліна виштовхуємо назад. Даємо перевагу на пальці ног, не на п'ятки завалюємося, а більше на пальці. Вдих. Розстілили тіло вздовж стегон. І видих. Вдих. Видих. І піднімаємо руки, і піднімаємося вдих. Молодці, видих. І з'єднуємо долоні за спиною вздовж хребта.
Звісно, коли ми це з'єднуємо, плечі не вперед, а назад. Ось таким чином, так? Вдих. Нахиляємо правий бік тіла. Видих, а голова до верхнього, тобто лівого плеча, ноги сильні. Видих, плечі назад. Видих. І вдих. Видих. Повертаюся, вдих. І в інший напрямок. Видих. Вдих, підборіддя до верхнього плеча, щоб ви відчували не залам шиї, а навпаки витяжіння. Видих. Вдих, плечі назад. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Піднімаємо руки, вдих. І хочеться сьогодні більше попрацювати над витяжінням все ж таки чотирьохглавого м'язу, тому виходимо в такий випад під прямим кутом права нога, дотягуємося до лівої і ми зміщуємо тіло вперед, щоб не на колінові чашечки спиралося, а трішечки вище. Можна під колінку покласти невеличку подушечку або полотенечко. Можна розвернути тіло і ще отримати задоволення від скрутки. Вдих, видих, розслабляємо таз. Вдих, видих, спина рівна, вдих, видих. Тобто дивимося, да? Вперед, назад, щоб ми бачили єдину площину. Чудово, молодці, вдих. І виходимо Адха Хануманасана. Напівшпагат. Вдих, плечі назад, видих, спина рівна, вдих, видих, витягли гарно, витягнули, вдих, видих, можна ще вдих, видих, і вдих. Добре, і ще раз вдих, угу. Видих, прибираємо ножку, вдих, таку ж саму, а видих. Можна лікоть правої руки покласти на коліно, а можна його використовувати як опору для того, щоб розвернути тіло в лівий бік. Видих, вдих, видих, дотягуємо коліно. Ну, кому хочеться, можна додати руху. Якщо там якісь великі нюанси є в колінному суглобі, але слухайте себе. Видих, якщо все гаразд, ви відчуваєте, що все працює, це чудово, видих, вдих, видих і вдих. Молодці, видих. І знову вийшли випад, вдих. І тут можна зробити невеличку скрутку. Ліву руку поставити під ліве плече. Спираємося правою рукою на правий тазостегновий, на ногу розвертаємо себе, вдих. Ось так дотягнулися. А можна руку ще. Видих, вдих, Видих. І вдих. Видих, плече назад, вдих. Видих. Молодці. Зробили випад, поставили ногу і розвернулися в інший бік. І те саме робимо з другої ноги. Під прямим кутом коліно над п'яткою, дотягнулися до іншої ноги. І так само можна або лікоть тримати на колінах, або рукою розвертати себе, вдих і видих. Ой, стоять. Вдих, видих, вдих. Грудь у нас, звісно, що скруглена, лопатки з'єднуємо, рівна спина, плечі далі від вух. Видих. Вдих, дотягуємо п'ятку до ягодички, або, як завжди, можете якийсь ремінець або за штаніну себе тримати, якщо там так не виходить, не страшно, видих. Все робимо поступово, вдих. Обережно прибираємо ногу і виходимо в випад. Адха Хануманасана. Плечі назад, тянемося груддю до коліна лівого, видих, спина рівна, вдих. Отаким чином Ніна підходить. Якщо нахил невеликий, то можна поставити якісь блоки, або тримати себе за ногу, тягнутися груддю вперед, а тазом навпаки назад. Ось такі рухи. Так. Ось так. Працюємо над тазостегновою складочкою. Тянемося вдих, видих, вдих, видих. Ну, тут ви відчуваєте витяжіння задньої поверхні стегна. Вдих, видих. І робимо випад. Знову так, чудово. Розвернули себе вдих, захопили ножку. Видих. І випад більше. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Вдих. Насолоджуємося ще достатньо теплим ранком, без сонця. Ні, сонце, ну так, воно майже є, але без дощу. Видих. Вдих, очі закриті, видих. І, звісно, видих через напругу. Там, де боляче, туди видихаємо. Добре, опустилися, розстілили себе вдих і ушли в крутку. Парівріта, Адха Хануманасана. Плечі назад, живіт підтягнули. За допомогою лівої руки розвертаємо тіло вздовж лівої ноги. І піднімаємо ліву руку вдих. Плечі назад, і з'єднуємо лопатки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Добре. Опустили руку і дотягуємо себе вдих. Видих. Тобто два положення обирайте зручне. Вдих. Видих. І видих.
Розвернулися. Вдих, так, піднімаємо видих. Ну, як же ми без нахилу, так? Витягнули тіло, вдих, опустилися, видих, дотягнули себе за, як там називаються, гомілки, ну, хай буде так, видих, плечі назад, маківка до землі, видих. І розслабляємо поперек, вдих, видих. Можна зігнути одну ногу, да? Вдих. От прям спертися гарно на неї. І руки ще витягнути вперед, і видих. Ось, отут тіло своєю вагою гарно працює над покращенням нахилу. Тобто воно спирається саме на тазостегнову складочку, і вона дуже гарно працює. Видих. Вдих. Видих. Зверніть увагу, щоб коліно не йшло всередину або дуже в бок, щоб над пальцями. Піднімаємо вдих і те саме робимо на іншу ногу випад. Випад. Вдих. Плечі назад, кубрик до неба, живіт підтягнутий. І ось так тіло своєю вагою тисне на цю ж складочку. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Вдих. Чудово, видих. Молодці. Обережно з'єднуємо такими маленькими кроками ноги. Угу. Робимо вдих. Витягнулись до неба, до сонечка. Господі, дай нам перемоги, миру. Хай Україна буде сильна і вистачить їй всього, чого потрібно для цього. А в свою чергу ми молодці, що працюємо над зміцненням не тільки свого тіла, і своїх емоцій. Всім гарного дня, до зустрічі!